тридцять п'ятеро дітей з Калуського району, п'ятнадцять переможців районного ка ве ка та двадцять обдарованих учнів мали змогу відпочити у закладі оздоровлення «Ольвія», що у місті Очакові. Про підготовку до поїздки її учасники та спонсори розповіли нашим калуським кореспондентам.
Багато із дітей, що зібралися у залі, можливо, бачили море тільки з екранів телевізорів. А тут така можливість.
Всі наші прикарпатці, всі наші люди, звичайно, мріють, особливо діти, мріють відпочивати на морі. От і тому е, я так подумав, що найкраще для них буде подарунком це якраз відпочинок на березі Чорного моря, в рідному Очакові, в рідній нашій державі, не десь там далеко їхати, адже наше, наше море, наша е, південна частина держави дуже гарна, приваблива, адже туди їдуть дуже багато з усіх республік, і не тільки з України, а з інших. І тому я хотів би, щоб наші діти теж відпочили іменно на Чорному морі.
Василь Степанович, як головний спонсор, дотримав слова, відклавши кошти, посприяв у відпочинку, зокрема веселим і кмітливим голинянам, що уже давненько пакували валізи.
Купальники, рушники, що ще? Ну, я, наприклад, їжу, книги. Хоча, думаю, це все буде неважливо. Якщо нам дозволять, ми цілими днями, цілі дні, цілі дні будемо проводити на пляжі, засмагати, якщо нам, якщо нас не загрузять якоюсь роботою такою, самодіяльністю.
Відділ освіти та фонд соціального страхування також виділили кошти на поїздку, розповідає тимчасовий вихователь. Наталія Андріївна зупиняється на майбутніх чотирнадцяти днях своїх підопічних.
Буде чотирьохразове харчування, повноцінне. Також зранку наші діти будуть проходити водні процедури, там різні масажі ще вони будуть проходити, ну, як оздоровлення. Після цього діти будуть йти на море, потім у них будуть культмасовики, затійники, з ними працювати, різні конкурси там проводити з, з дітьми. Так само і ми будемо десь проводити свої конкурси і розваги для цих дітей, щоб вони відпочили, щоб їм було там цікаво. Кожного дня для дітей буде дискотека. І також обов'язково щодня діти будуть на морі.
Сідаючи в автобус, діти налаштовані на цікаві та насичені морські канікули, а батькам залишається очікувати їхнього благополучного повернення.